На роботі військовозобов'язані чоловіки зможуть отримувати повістки, як пояснює судова юридична газета, за підприємствами, організаціями та іншими установами закріплюється обов'язок забезпечувати своєчасне прибуття своїх працівників до ТЦК. І згідно з текстом закону про мобілізацію, що набуває чинності 18 травня, бізнес має оповіщувати призовників, а це поняття включає у себе вручення повісток, що передбачають під собою організаційно-технічні заходи. В документі не конкретизується і, вочевидь, не це питання визначить уряд.
Так, ну і детальніше зараз будемо у цьому розбиратися із виконавчим директором Української Гельсінської спілки з прав людини Олександр Павліченко долучається до нашого ефіру. Пане Олександре, мої вітання вам.
Вітаю, доброго ранку.
Пане Олександре, отже, давайте розбиратися. Розуміємо, що зараз з того основного, що ми знаємо, звісно, коли вступає в дію новий закон, кожен повинен мати військовозобов'язаний при собі військово-обліковий документ. І, звісно, повістки, я так розумію, і наскільки всі ми вже знаємо, можуть вручатися будь-де, законом не передбачено, яке це може бути місце, але ось весь цей механізм, як він буде працювати. Тобто, я так розумію, що фактично в нас нічого не зміниться. Повістки видаватимуться в паперовому вигляді на вулицях абсолютно в будь-якому місті.
До цього додається так само, крім того, що в паперовому вигляді, можливість отримати документ в електронно-цифровому вигляді після того, як буде створений цей електронний кабінет військовозобов'язаного. Насправді йдеться про три види повісток. Фактично, перший тип повісток – це повістка з вимогою уточнити особисті облікові дані військовозобов'язаного. Друга повістка, другий тип, вірніше, повістки – це направлення на проходження ВЛК. І третє – це фактично мобілізаційне зобов'язання. Тобто ці три типи повістки можуть вручатися представниками ТЦК. Так само вони можуть передаватися через цю процедуру оповіщення. Вона називається, але насправді це фактично закріплена на законодавчому рівні процедура вручення цих повісток через суб'єктів, якими є керівники державних органів, місцевих і органів місцевого самоврядування, це керівники або ж керівництво підприємств як різних форм власності, керівники навчальних установ і навіть управителі багатоквартирних будинків, тобто за місцем проживання так само може отримувати зобов'язання керівництво. Ну, керівник фактично ОСББ матиме відповідальність за те, що він повинен вручати ці повістки особам, які зареєстровані за місцем проживання, за цим, яке повідомлено в ТЦК, нагадаю. І ось ці три
Пане Олександре, можна одразу уточнити, якщо йдеться, наприклад, про управителів багатоквартирних будинків, як ви зазначили, чи керівників навчальних закладів, яким чином відбуватиметься оформлення безпосередньо цієї повістки? Тобто, як вони можуть її вручати, виписувати, чи це буде комунікація із ТЦК, звідки вони будуть брати фактично дані про військовозобов'язаних? Ось цей механізм, який він може бути? Комунікації.
Вони повинні отримати ці повістки. Я думаю, що це буде вже кроком, коли не буде можливості вручити, скажімо, безпосередньо представникам ТЦК. Вони будуть шукати другу можливість, тобто фактично такий покроковий буде підхід. Друга можливість – це пошук за місцем роботи, проживання або навчання особи для того, щоб отримати можливість вручити цей документ, якщо не було можливості вручити при першому контакті, будемо говорити так. І, відповідно, це використання оцих представників уже і має бути так само чітка процедура повідомлення і передачі їм оцих одного з типів цих повісток, про які ми вже сказали, відповідно для того, щоб вони так само стали, законом це передбачено, до речі, що вони беруть участь в оповіщенні, але не в припровадженні. Тобто вони не мають зобов'язання забезпечувати явку, але їхнє зобов'язання – це вручити цей документ, повістку особі, яка або ж проживає, якщо це йдеться про управителів, або працює, якщо йдеться про роботодавця, або навчається в навчальному закладі, коли йдеться про керівника навчальної установи. Тому це три типи повістки, але ще один документ, який треба зазначити, це вимога з'явитися до ТЦК. Це окремий документ, який так само передбачений ось цим новим законом, власне, і він передбачає вже початок процедури фактично притягнення до відповідальності з можливістю позбавити права керування, зокрема, автомобілем. Тобто це ось такий фактично засіб для того, щоб примусити з'явитися за повісткою в разі, коли ось не було використано можливості, оці, про які ми сказали попередньо.
Пане Олександре, зокрема, також от і нам пишуть глядачі, і турбує питання, якщо, наприклад, скажімо, з того моменту, коли вступить в дію новий закон, є люди, які раніше ходили в ТЦК, оновлювали свої дані, стоять на обліку, мають відповідні документи там чи про бронь, чи про відсрочку. Таким військовозобов'язаним теж можуть видавати повістки на вулицях чи будь-де фактично, чи відповідні органи, які є уповноваженими відповідно щодо цього?
Я думаю, що такого не має відбуватися, але система дає ексцеси і можуть бути, скажімо, якісь повторні випадки. Ми знаємо навіть з практики, що особи, які мають статус ветеранів АТО і мають уже навіть поранення такі, що не дозволяють їм навіть стояти на військовому обліку, отримують повістки. Тобто система дає збої, але, як правило, такого не має відбуватися. І, відповідно, йдеться про те, що ті, хто пройшов уже відповідну звірку цих особистих даних військовозобов'язаного, вони мають відповідні відмітки, і вони можуть при спілкуванні з представниками ТЦК вказувати саме на цей факт, що ось вони відбули і коли вони відбули оцю звірку відповідно, і це буде підставою для того, щоб не з'являтися вже повторно, не дублювати цей процес.
Пане Олександре, ну і усім військовозобов'язаних потрібно буде зараз з'явитися у ТЦК з 18-го, незалежно від того, чи був ти, оновлював дані, не оновлював. Якщо ти стоїш на обліку і в тебе все в порядку, теж потрібно буде з'являтися, чи якимось іншим способом, там ЦНАП, через електронний кабінет, знову ж таки оновлювати свої дані.
Ті, хто стоять на обліку, вони фактично мають відповідно тісний контакт з ТЦК, будемо говорити так. Тобто оці оновлені дані, вони передбачають швидкий контакт, в тому числі і через мобільні мережі, для того, щоб швидко з'явитися. Тому таким особам безпосередньо з'являтися на огляд, тим паче, що це спричинить фактично, ну, будемо говорити, натовпи біля ТЦК. Ми розуміємо, що це теж буде неефективний крок. І ТЦК матиме достатньо роботи з тими, у кого будуть на руках оці повістки вже видані, і відповідно вони повинні працювати з такою категорією осіб. Тому тут, мабуть, порада буде, що варто звертатися краще до таких засобів, як проходження через ЦНАП звірки цих персональних даних, або ж, можливо, використання електронного кабінету.
Перепрошую, пане Олександре, мушу зазначити, що зараз повітряна тривога, ось зараз в мене щойно сповіщення пролунало в Києві, я так розумію, так, чи в Київській області, тому що в мене на область налаштовано. Так, зараз, зокрема, тільки в Києві зараз повітряна тривога. Зараз покажемо мапу, буквально так попередимо наших глядачів. Давайте подивимось, де, в яких регіонах зараз пролунали звуки повітряної тривоги. Ось бачимо тільки столиця, тільки Київ, ну не тільки, зокрема Полтавська, Сумська, Харківська, Дніпропетровська, Донецька, Запорізька області. Теж мапа червона, балістика зі сходу, повідомляють принаймні про таку загрозу. Будемо стежити за ситуацією, обов'язково будемо повідомляти, що ж відбувається. Олександре, повертаємось до нашої розмови. І ще коротко те, що ви зазначили з приводу електронних систем, оновлення даних, скажімо, там через ЦНАП, через електронний кабінет військовозобов'язаного. Я так розумію, що там, якщо там будуть приходити повістки, то вони теж матимуть юридичну силу. Чи їх там не буде?
Звичайно. Так. Так. Це, власне, вже, ну, будемо говорити, сучасний канал зв'язку, який передбачає швидке реагування, і тут не потрібні, як кажемо, посередники у вигляді тих, хто може передавати ці повістки, коли ми говорили про роботодавця, навчальний заклад чи там керівництво місця проживання управителів ОСББ. Відповідно, це безпосереднє спілкування з ТЦК, і, як на мене, це, мабуть, одна з таких найефективніших форм буде, коли так само за це настає теж відповідальність абсолютно аналогічна. Давайте скажемо про те, що от коли ми говорили про ці три види повісток, то в разі невиконання вимог за першими двома видами, тобто звірка персональних даних і з'явлення для проходження ВЛК, настає адміністративна відповідальність, в разі невиконання мобілізаційного розпорядження настає кримінальна відповідальність. Тобто тут є різні види відповідальності, і в разі невиконання вимоги, коли вимога може вручатися так само і за місцем проживання, і за місцем роботи, і відповідно відмова від отримання цієї вимоги так само вважається, але вона фіксується, є початком відліку того, що особа може зазнати адміністративного переслідування. За це може бути або накладений штраф, або позбавлення права керувати, наприклад, тим же самим автомобілем, якщо у особи є посвідчення.
Зрозуміло, пане Олександре, дякуємо вам за роз'яснення, дякуємо за те, що знайшли час і можливість поспілкуватися. Виконавчий директор Української Гельсінської спілки із прав людини Олександр Павліченко долучався до нашого ефіру. Говорили про те, що ми матимемо із 18 травня.